А, всім привіт.
Чого ти від нас тікаєш?
Знову на рибалку. Та я думаю, ти знімала.
Друзі, приїхали пошаритись по лісі. Позаду нас сосновий лісок, і ми хочемо погуляти, може десь якийсь маслючок знайдемо. Ну і палки також в мене ось тут, бо тут ось таке озеро кльове. Якщо в нас залишиться трохи часу, то
Ви дивіться, ви дивіться, яка риба плаває.
може ще покидає. Що там? Ти дивись, бо тут стрьомно стоять.
Он. Та ну, вон, с ладошку. Бо отакі плавають. Краснопёрки, вон, возле берега. От, зразу тобі видно? О.
Там рибачок сидить.
Ага.
Така місцевість кльова. Сосни.
Обалдеть. Хоть на поплавпопер. Бери поплавпопер і лови.
Сергій, лови судака. Я хочу судака, а не красноперки. Ти хочеш судачка?
Хочу, здорового судака. Кіло на 3, на 4. Ну хоча б на 2. Вообще гарний був судак. Спіймав.
Ладно, пішли в ліс, пошаримось трошки.
Ходім.
Ходімо.
Ходім.
Зараз підемо туди трохи далі, там є качелі. Подивимося, там є хтось чи нема. Сьогодні зранку пройшов дощ. Тут трохи купальщиків розігнало. Не знаю, може ще вдасться нам порибачити трохи, може. А може не вистачить часу. Не знаю, скільки ми будемо лазити по цьому лісу. Але я дивлюсь, що тут суховато. Ліс такий не густий, то, мабуть, ми тут нічого не знайдемо. Да, Сереж?
Не знаю.
Розраховуєш на рибу якусь.
Та
На рибу. <laughs> На гриби.
на рибу, да. На гриби не знаю.
На рибу. На рибу, да, на гриби не знаю, да. Бо щось ніяких і наміків немає. От люди відпочивають, отак залишають після себе пляшки, гори сміття. Дуже прикро і обідно, що засирають таку природу.
Природу.
Але нічого не зробиш з цими свиньми.
Сергій, розкажи, які можна знайти гриби в сосновому лісі?
Ну, я думаю,
Мухомори?
мухоморы то самим собой, поганки. Ну, а со съедобных, я думаю, сейчас можно найти белые грибы, маслята, белые грибы, польские, синяки, маховики, подберезовики.
О, нічого собі, ти всі знаєш ці гриби?
Рядок, да, но сейчас в сосновом лесе мы охотимся за белым грибом, за польскими, за маслятами.
Угу.
Должны быть сейчас. Польский белый.
Ну, ми поки що в ліс не зайшли ще, ми так тільки.
На окраине леса.
Так,
Ну, я дуже-дуже хочу знайти.
тут таке пісище, ще бачите, тут пісок добували. Тому тут таке озеро утворилося. Класно. Сергій, мабуть, треба занирювати вже в ліс. Бо ми будемо круги півдня. У нас і так часу мало.
Ми не дошли до качель.
Ще до качель не дійшли. Ну ладно, пішли тоді. Ну, качелі, коротше, он там. Куча будиночок для птичок на деревах. Ну, то ми йдемо тут по дорозі, а пізніше будемо звертати. Сергій вже запікся, так спекотно. Пари на дощ знову. Ну, то будемо йти. Чи знайдемо, чи ні, мені самі аж цікаво, реально. Може, ми зря проведемо цей час, витратимо. Але прогуляємося по лісочку. Подивимось, що тут, як тут. Ми тут ніколи в цьому лісі не були, грибів не збирали, нічого не шукали, не знаю. Ну, білі гриби то вже збирали, але не в сосновому лісі. То ми трохи не туди <laughs> пішли. Треба було по місцевому. Але там зарослі такі, що там то в ліс чи влізеш, чи ні, треба купляти резинові чоботи. Бо що без чоботів там, та воно й тут, ну тут трохи менше бур'янів, а там небезпечно ходити по зарослям.
Жопка ще так крута, конячка. Не знаю, чи ми грибів знайдемо, але коняку ми вже знайшли.
То, видать, это девочка, лошица.
Лошиця. Лошиця це якась дура,
Не этот, не самец.
а то гарний, красивий кінь. Дивись, скільки равликів, Сергій. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оце да. Ми зараз тут хіба що равликів цих назбираємо і все.
Угу.
Друзі, не такий великий вже тут і лісок. Я думала, побільше буде. Їде то авто. Сліди копит <laughs> того коня.
Угу.
Коротше, ходимо ми, бродимо. Поки кроме равликів, там одну поганку тільки знайшли. Ух ти, блін. І куча, куча цих равликів скрізь. Лісок невеликий такий. То я дуже задоволена, що ми взяли палки. То зараз, мабуть, будемо вибиратися і підемо ловити рибу, да, Сереж?
Так.
То хорошо хоч.
Бо нічого немає.
Ти дивишся уважно, щоб равликів не було.
Там де він попадає.
А то передавимо всіх. Вже він одному равлику на голову наступив. Ось Сергій вдома всі огірки перетоптав. Отам низовина, може там низовині де. Нема тут ніфіга вообще.
Даже погано.
Навіть поганок. Тут, мабуть, сухо. Треба йти в той місцевий ліс, де казали, що там збирали. Мені так впадло туди, якщо чесно, йти. Дуже далеко треба йти.
А там гриби є.
А гриби реально є, люди вже консервують. Сергій, ну блін, доведеться купляти сапоги, з тебе резинові чоботи.
Отакі.
Вейдерси.
<laughs> Вейдерс.
<laughs> Вейдерси.
По груди.
Дивись, підлоги. Ну, а тут, мабуть, сухо. А може тут взагалі їх не було, а хто зна. Не в кожному лісі є гриби. Обережно, Сергій, равлики. І ось равлики. Скрізь одні равлики. Ні мухомора ніякого нема, ні поганка. Одна поганка тільки, так що невдалий якийсь похід в ліс. І ліс якийсь малий. Я щось так по карті глянула, думала, він трохи більший. А він якийсь взагалі.
Дуже мало.
Ну, то, коротше, зараз підемо на озеро, там, поки купальщики не підтягнулися, бо вони зараз сонце виходить, дивіться, зараз вони понабігають, що ніде буде навіть і підійти, і порибачити. Сухо, дуже сухо, ти бачиш. Або просто безгрибний ліс якийсь. Ну, я бачила, вже збирають, але не в соснах, таких змішаних. Там, де ми судака ловимо, там берези є, дуби є, коротше, там можна теж піти, поїхати, якраз і судака половити, і там трошки. Хоча там місцеві шастають, тільки дощ пройшов, там не встигнеш. Ой, все, будемо, коротше, вибиратися. Зараз якісь мушкари, як поналазив штани. Ну що, Сергій, така у нас невдачна якась поїздка.
Та хорошо, що ми взяли эти палки.
Палки, скаже. Та я теж так подумала, ми тут перший раз, то хоч би знав.
Тепер будемо знати, що тут ліс не годиться.
Тут хіба що кемпінг можна зробити.
Да.
І то не завжди годиться. Тут як почнуть на мотоциклах тих ганять. Ми вже тут були, намагалися зробити відпочинок, але вони не дають, як почнуть диркати. То. Ну що, пішли хоч окуня половимо.
Сосенки мало. Пече.
Угу.
Пошли за пече.
Пішли. В ковратке вода стоит? В смысле в ковратке вода стоит?
А, там нічого немає.
О, нічого собі тут вирили. Тю!
Я думав, там нора вон тече.
Я думала, в ямі вода стоїть. Хтось.
Ой. Ковратки все.
Що вони тут рили, непонятно. Ладно, пішли, коротше, рибачить. Треба йти туди, куди я кажу, за грибами. Та також треба знати місця. Ми не знаємо тут, де білих грибів можна назбирати. Ось натяки, подивіться. На мухомори, друзі. Це не мухомори, на грибні якісь ділянки. Ну, ми вже виходимо, ну ще так трохи завуальовано, обережно. Равлик гігантський, ще гігантський. Хоч поганку знайшли, і то добре.
Угу.
Ну, бачиш, трава, я ж кажу, треба там, де трава, походити. Там більше вологи.
Капець. Ну, ідемо на вихід. Може, ще якусь поганку на виході знайдемо. Назбирали грибів, повні кармани, кишені, сумки, баули, йдемо, коротше, як би додому донести.
Да.
Зараз підемо рибачити. Приманок я взяла не дуже багато, взяла всього одну коробку, там пару пакетів. Я розраховувала, що тут ліс більше, думала, ми довше будемо ходити. А він зовсім маленький. Коротше, скрізь будинків багато. Якось я не зорієнтувалася по карті, по розмірам. То зараз піду, ну я думаю, хватить, там я взяла. Які там взяла приманочки взяла. Ой. Свінги взяла. Твістерочки там взяла, полярики взяла. На окунька забула. Єдине, що взяти упаковку з ларвою, але в мене коробки є дві штуки 1,6 і більші там ще є. То зараз підемо, спробуємо. Ось такий тут пісочок. Кар'єр нарили. Що скажеш, рибак?
А что это? Здоровый песок.
Здоровий пісок.
Карьер. Горы были.
Дуже добре, що трохи дощик пройшов, примочило ось. Не так насипається, то зараз повні кроси були цього піска. Таке сьогодні прогулочне відео, друзі. Я не знаю, що нас чекає далі в тій риболовлі. Чи щось буде, я надіюсь, що може ми хоч якусь окуняндру зловимо. Ну, красиво тут, скажи.
Мгм.
Пісочок, так. Ну і озеро вон там далі. Ви вже бачили відоси з цього озера, і щуки були, і окунь тут в мене був взимку, хто пам'ятає, хто дивився відео на ультрафіолет. 4-дюймовий шайнер, 400 грамів. Я не пам'ятаю, що то був.
Да.
Чи січень, чи лютий, щось якийсь. Січень, зимовий місяць був. То класно.
Птички гнездо.
Піраміди. Харківські піраміди.
Горы. Ласточки гнезда поделали.
Угу. Харківські піраміди. Ось така чорнюча хмара суне прямо на нас. Вітер. Дуже великий вітер. Хвиля. Коротше, ні грибів, ні риби. Зараз нас прогоне ще дощ.
Але ми ще поки що рибачимо. Клювань ще поки не було. У мене почалась рибалка з обриву. Продовжуємо. Фух, бля. Нарибачили, друзі, наловили риби. Ота чорна хмара прополоскала нас, як зуби в роті. Коротше.
Да.
Покажи, зонтик зламало.
Ну, зонтик поломали, дивіться.
Парасольку нашу. О.
Ось, позламали.
Вообще.
Вообще позламали.
Просто позагинало парасольку. Ми ледь-ледь вдвох на тому пляжі, воно ще хвиля, біля води, воно якби тут не так би сильно було, а там вода, сильний вітер, ледь-ледь, коротше. Ледь вдвох втримали ту парасольку. Сергій вже вискочив бігти, каже, пішли тікати. Пішли звідси з <laughs> приманки.
Да, дивіться, на що ми схожі?
Приманки, коротше, в воді спінінги.
На що я?
Він каже, пошли отсюда нафіг. Я говорю, там палки ж треба забрати. Ну, Сергій з цукру на 80% зроблений. І води, та він води дуже боїться.
<laughs>
Дивіться, які красавчики. І я також, гляньте, вся в піску. Навіть труси мокрі. Все мокре. Ох, капець. Зніми мене ззаді. <laughs> І досі ще риби. Глянь, що виходили.
Дивіться.
Спадає. Блін, а там приманка.
А, на що? Штани мокрі, реально.
Все мокре, реально, вообще. Я в шоці, блін. Мокрі рибаки. Хоч би хоч сонце зараз ще посвітило, бо трохи висохнути. Нам ще треба через місто додому вообще доїхати.
Поламала нам зонтик.
Ну,
Це вообще.
тепер парасольку треба нову купляти. І, до речі, ні одного клювання було. Я по пляжах пройшлася з окунячими приманками. Дуже дрібний такий з палець окунь плаває, але більш нічого не клювало. Бачите, які чорні там хмари. Але більша хмара пішла туди по місту. Це місто там далі, вже ми в місті. А менша пішла на нас. І нас так гарно прополоскало. А прикинь, якби ще та більша пішла сюди хмара. Ти представляєш?
А, да, така
Ми б вообще, блін. І ще ж біля води. Хоч би хоч тут в лісочку воно б не так.
хоть сонечко, що хоть теплее чуть-чуть стало.
Капець. Я навіть не знаю, чи ми обсохнем ще будемо ловити, а може вже будемо звалювати, бо воно таке круте, може ще.
Назбирали грибів, коротше, і всього. Кепку мою вообще зносило, я не могла втримати. Так що така у нас краса. Літо. Купайтеся. Хочете в басейні, хочете в душовій кабінці. Я, чесно, навіть не знаю, що тепер робити. Чи ще рибачить, дуже важко тягати мокрі штани на собі.
Резинка.
Бля. Резинка. Бідний окунь, мені шкода окуня, реально. Давай я тобі допоможу. Я натягну, а ти...
Давай.
Давай іди за окунем.
Аккуратно, щоб не...
Там якась чиясь резинка, я вже сьогодні чіплялася.
Диви, прямо в рот з резинкою.
Тільки завершила прямий ефір. І у Сергія одразу покльовка. Я вже хотіла телефон в рюкзак закинути. Задовбала ця резинка вже чиясь, да?
А це вже другий кусок.
Ну, щоб я сама не забула. Щоб вона не шльопнула нам по пиці.
Ти ефір?
Ні-ні. А тут вже трохи ціліший, да, кусок?
Да.
Щас там якусь дохлу крису витягнеш.
Ондатра.
<laughs> Ніфіга собі.
Подшипник.
Подшипник.
Що будемо брати?
І що ти будеш з ним робити? Рибу глушить.
Ага.
Ти обережно, бо тут же ж твоя <laughs> спінінг.
Я бачу.
Так що якось так рибачимо. Ух, думаю, що воно тут?
Да, дядь Сережа, думаю.
Кого вантаж?
Угу.
Ти давай.
Я Сереж, ножа? Резинку витягни.
Отакий окуньок. Бачите, заплутується, тільки завершила прямий ефір, мікрофони вже зняла, вже все зняла, думала, будемо вже йти. І Сергій зловив окуня, бачите?
Так що така дрібнота клює в нас, ларви закінчились, клювало тільки на ларву. А на що ти зловив? На помаранчеву?
Ні, я на этот, на черв'яка.
На електрика? А на черв'яка.
Блін, а де він дівся?
Окунь? А приманка? А, Сексі Імпакт.
Де?
Я не знаю. А може воно стяглось.
А
Акуратно, окунь. Може воно стяглось, коли ти.
А, тепер ми не знайдемо.
Наверно. Блін, воно ж з тою резинкою. Ти бачиш, він, мабуть, відпав, він же не новий був.
І він зелений цвіт, так от гроз.
Друзі. <laughs> Дуплет. О!
Дуплет.
Одночасно в Сергія клюнула і в мене. Дивіться, в мене така скромна дівчача <laughs> рибина. А у Сергія вже щось побільше. Це самий такий серйозний парубок.
Серйозно, парубок.
Ось, так що такий хороший конюк. О, ти глянь, який він покусаний.
Де?
З тої сторони.
О, оце щука віде.
А може то хвороба яка.
Ні, покусаний.
Так що таких два.
Да, щука.
Ну, я свого відпускаю, ти того, мабуть, забереш. Все.
Та ну да, ну да.
Продовжуємо.